Тривожність можна контролювати чи треба прийняти?
Так, щоб повністю контролювати чи її позбутися раз і назавжди, то навряд чи. Але зменшити її прояви, силу проявів, то це реально. І тут можуть допомагати різноманітні і дихальні техніки, і письмові, і розмірковування, словом, різне спрацьовувати. Але варто розуміти, що є люди, які все одно, які тривожитимуться більше чи менше. Тут головне, мені здається, брати за критерій якість життя, наскільки це впливає. Якщо людині стає важко і нереально жити, вона випадає в моменти тривожності, то варто з цим щось робити.
Як страх і тривожність пов'язані?
Страх, він конкретніший і не так довго триває в часі. Тривожність зазвичай забирає простір свій, вона може дуже надовго затягуватися в житті, і вона стосується якихось уявних картинок в голові, ну, імовірних. А що якщо? Оце от про тривожність, а що якщо завтра станеться, або сьогодні, або зараз, або щось вилетить, або вхопить якийсь приступ. Ну, тобто в людини можуть розгортатися різні сценарії, дуже швидко миготіти оці картинки в голові, і людина себе дуже сильно накручуватиме. А страх, він може бути про щось конкретне. Якщо на прикладі брати, то можна уявити собі як пожежну сигналізацію. Якщо є е, загроза, що виникне пожежа, спрацювала сигналізація, людина така перелякалася і, і намагається якось діяти, або хтось завмирає, по-різному реакції. А тривожність можна порівняти, що ця пожежна сигналізація, вона просто спрацьовує, спрацьовує. Я згадала момент у, у «Друзях» була серія, коли у Фібі почала, ну, заклинула якусь кнопку і спрацювала сигналізація, вона просто вила, вона не знала, що зробити. В неї це, від цього була, не, не знаю, чи тривожність, але гнів так точно. Але в, в реальному житті, якщо порівняти, то це не мов би ця, ця кнопка спрацьовує постійно і все таки виє, виє, виє. Ось це тривожність.
Коли тривожність може бути корисною?
Так, насправді це є зворотний бік тривожності, вона не тільки про погане. І тривожні люди, вони в хорошому аспекті, вони продумують різні плани. Таку людину о, класно <laughs> мати в компанії, бо вона швидко вкаже, що щось йде не так, або тривожність сприятиме для того, щоб вона вивчатиме конкурентів, яка ситуація, прораховуватиме імовірні сценарії, різноманітні плани, і, відповідно, підготовка вийде набагато кращою. Або ж тривожний студент, він же ж буде вивчати і, і, і білети вивчить, і ще які теми можна розглянути, і прогорне в своїй голові багато сценаріїв і шукатиме на них відповіді. А непродуктивна така шкідливий прояв тривожності – це коли це зупиняє, блокує, тривожність така сильна, що людина нічого не може з цим діяти, вона немов би заціпеніла і в своїх, просто в прояві цих емоцій.
Як тривогу перенаправити в корисне русло?
Тривога – це реакція на невизначеність. Я не знаю, що буде відбуватися, тому в моїй голові з'являються всі можливі і неможливі сценарії, що може статися. І, відповідно, людину може дуже сильно закручувати. От тривожні думки, вони накручують. От такий вирт, от реально тут на обкладинці, коли намальовано, оце от щось схоже відбувається в мозку. І якщо це реакція на невизначеність, то ми можемо дати людині орієнтири, а що в її житті є визначеним, тобто де вона може повернути свій вплив, повернути свій контроль. Якщо це тривожність дуже сильна в моменті, коли людину просто захлинає, то це навряд чи вдасться їй дати орієнтир. Для початку їй потрібно стабілізувати її стан, для цього підійдуть дихальні техніки. Якщо дуже загально говорити, то саме на видихання. Бо якщо людина вдихає, вона активує весь організм, а якщо видихає, вона немовби заспокоюється. Тому в дихальних техніках видихи мають бути коротші за вдихи. А якщо вдалося вже стабілізувати стан людини, а вже більше про те, як задіяти інші частини мозку, і можна подумати над тим, а за що людина, на що людина може вплинути реально, от повернути відчуття контролю. І якщо це тривога за рідних, за невизначеність, наприклад, якщо вони в окупації, чи може людина тут вплинути? Навряд чи. Але на що вона може вплинути? Для когось таким якорем стабільності може бути донат. Можуть бути донати. Це як спосіб повпливати на ситуацію, чи хтось плете маскувальні сітки, відчути, що в цій, в цьому конкретному напрямі ось тут моя зона впливу, ось тут я можу давати якийсь результат і змінювати реальність. Інколи ці зміни можуть бути невеликими, але варто на них фокусуватися, аніж на чомусь великому, де немає жодного впливу. Це якщо йдеться про рідних, може бути ще тривога про дітей, у батьків, наприклад, підлітків, де діти з ким гуляють, куди вони пішли. Тут можна завчасно, ну не, не в тому моменті, коли мамі вже потрібно крапати заспокійливе, а в тому моменті, коли вже заспокоїлися і можна поговорити, домовитися, а як далі, пробудувати сценарії. Якщо так, то ми діємо ось так, домовлятися про, про певні правила, спільні для обох сторін.
Як можна заспокоїти себе в моменті?
Дихання – це найуніверсальніший спосіб і найпростіший саме для заспокоєння. Якщо тривога дуже сильна, закручує, то ми починаємо із того, щоб заспокоїтися, релаксаційні техніки. Ну, одна із найпростіших технік, я її перейняла від психотерапевта Гершанова, він називається дихання телефоном, ну, по телефону. Це означає, що є в телефоні довша лінія і коротша. Та, що довша, ми використовуємо для видиху. Глибш, Робимо довший видих, саме, наприклад, на шість. Рахуємо до шести, після того вдих короткий на дві-три секунди, знову ж таки видих на шість. І, і так вдих. Є ще техніка дихання квадратне, коли ми робимо, але там рівні вдихи і видихи, і, і між ними паузи. Це теж можна використовувати, але я більше за, за, за техніки, де видихи будуть довші. Це найпростіший спосіб заспокоїти людину. Для тіла можна зробити, це називається прогресивна м'язова релаксація. Якщо дуже просто її показувати, це спочатку, наприклад, напружити дуже сильно тіло, стиснути кулаки, потримати певний час, а потім розтиснути. І таке відчуття полегшення немовби відбувається. Це, це ті дії, які ми можемо в моменті, коли тривожність дуже висока. Потім, коли вже людина більше заспокоїлась, але хоче щось зробити превентивно, якби на майбутнє, то можна вчитися спілкуватися зі своїми думками і дивитися в ті з них, які найбільше бентежать. Наприклад, а якщо станеться і щось таке загрозливе, там вже катастрофічні думки, що може бути? І окей, що я тоді робитиму? Якщо можна робити, який сценарій відбудувати. Я чула про такі випадки, коли люди доходили до того, що типу, що найстрашніше може статися? Ну, я помру. Типу, а якщо я помру, то мені вже все одно, що відбуватиметься. І самі посміялися. Це такий якийсь чорний гумор, але різні люди реагують по-різному. А мені подобається той сценарій, що ми вступаємо в діалог із, із нашими думками. Типу, а що це відбувається зараз? А це правда чи ні? Ага. А це неправда виявляється. Ну так а чого цього боятися? Ще один варіант – це означає виділити місце для своєї тривожності. Наприклад, запланувати у своєму графіку, що я буду тривожитися з вісімнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої п'ятнадцять. Якщо думки тривожні з'являються в інший час, ми беремо, фіксуємо цю думку і кажемо, ну, але потривожуся я о вісімнадцятій нуль нуль, коли в мене це за графіком. І тоді назбирується певна кількість цих думок. Може бути, що о вісімнадцятій нуль нуль взагалі не хочеться тривожити. А ті думки, які виписані, вони стануть для нас своєрідним таким дослідницьким матеріалом, бо можна поспостерігати, а виявляється, що частина думок повторюється постійно. І ми накручуємо, накручуємо себе ними і навіть не вступаємо з ними в діалог, наскільки вони правдиві чи ні.
Як заспокоїти людину, яку накрила тривожність?
Ну, якщо по фразах, тут більше про реакцію. Якщо ми скажемо людині, та все нормально, їй аж ніяк не нормально в цей момент, чи там все буде добре, ну їй не добре в цей момент. Це може викликати ще якийсь або гнів, або в когось бажання закритися, бо мене зовсім не розуміють. Натомість можна сказати людині, типу, агов, я тут з тобою, дивись, ну, типу, викликати якийсь контакт людини, я тут, ти бачиш, а давай зараз з тобою разом подихаємо. І ось так, глиб, глибо, глибший видих, видих, потім вдих. Тобто допомогти людині через тіло запустити якісь реакції, бо в той момент вона не зможе, якщо це висока тривожність, дуже сильні емоції захлинають, ну неможливо апелювати до розуму.
Потрібно спершу стабілізувати стан людини, а потім уже можна поговорити з нею, що з нею відбувалося і що для неї не окей, які, наприклад, фрази її дуже бентежать. Але зазвичай це те, що людині зовсім не співмірне з тим, що вона проживає. Коли їй говорять про те, що зовсім не так, як у неї, то це й викликатиме, може бути відразу чи закритість, або ж агресію.
Як контролювати тривожність?
Більше відбудовувати того, на що можна впливати, і повертати фокус на те, на що я можу реально вплинути. Це те, що допомагає знайомитися із собою в різних станах і в ті моменти, коли людина спокійніша, пробудовувати варіант, а що можна, що може бути. Ну, а повернення впливу, от зосередитись на своїй зоні впливу, це must have.